Кенто Конго. Весь світ, цей світ, все світ, вся земна кора, планета вже давно не та земля перекотилася, перевернулася до гори дригом, сніг на голову, як сніг на чоло мені замило цю мелодію мою, мелодію, яку я сам створив, цей біт сам написав під свій текст слів, щоб ти міг чи могла кайфувати, кайфувати від цієї мелодії, без понтів, без понта лови цю ноту, мело, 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 надійну, дійну, мелодійну, мелодійну, кайфуй, кайфуй, так як від кофеїну кави кайфуєш ти, мело, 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 надійну, мелодійну, дійну, надійну, кайфуй, кайфуй, так як від кофеїну кави кайфуєш.